Ну а далі ми говоримо про наболіле, це ідеологія руского міра, як із нею боротися і як бути з головним провідником цієї ідеології в Україні, Московською церквою. Наприклад, наші сусіди, поляки, ще 100 років тому розкусили російську церкву, яка принесла на їхні землі чужу для поляків ідеологію та історію, і вчинили радикально. А зараз ми бачимо на стіні собор Олександра Невського. Цей собор росіяни побудували в Варшаві, коли взяли під свій контроль Польщу в 19 столітті. Так от поляки ще 100 років тому, коли російський вплив послабшав, вони просто розібрали цей собор. Адже Олександр Невський не має ніякого стосунку до російської історії, тим більше він не має ніякої історії, не має ніякого стосунку до нашої історії. Але ми маємо храми, споруджені в часи Російської імперії на честь Олександра Невського в Києві, в Хотині. Найбільший цей храм, він у Кам'янці-Подільському, і саме в Кам'янці міська рада забрала у Московського патріархату право користуватися храмами та землею. І от що робити з такими церквами, які несуть ідеологію руського міра, говоримо далі з релігієзнавцем Михайлом Кобриним. Пане Михайло, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Розгорівся скандал довкола цього Олександро-Невського собору в Кам'янці вже другий день він не вщухає, там за нього тримається Російська православна церква дуже сильно. Вони не віддають ключі від храму. Там ми бачимо, що звідти новини ледь не щодня йдуть про те, що вже і прихильники Православної церкви України готові розбити наметове містечко під цим собором. Зараз ми, власне, бачимо на наших екранах, що там відбувається. Будемо стежити за новинами, при тому, що в телевізійній службі новин у нас сьогодні буде включення також в 11-й годині з місця подій. До вас запитання, пане Михайло, що робити з такими храмами Московського патріархату на території України, які несуть оцю ідеологію руського міра? Олександр Невський не наш герой, це період, коли нашим героєм є король Данило, і по праву саме там якісь мають бути місця визначні, пов'язані з його іменем, а не з іменем цього князя, який прискакав з Владимира на Клязьмі.
В ідеалі ми б, звичайно, мали українізувати ці церкви, і коли ці церкви перейдуть до Православної церкви України, коли цей весь процес відбудеться, такі церкви перейменовувати, шукати. Я думаю, в нас є в нашій історії достатньо багато різних достойних представників. Є в календарі Православної церкви України і гетьмана Петра Сагайдачного було причислено до лику святих, і інших людей. Ми маємо Петра Могилу, маємо дуже багато різних угодників Києво-Печерської лаври, українців. І, звичайно, що треба, відповідно, вносити наш український контекст і такі церкви перейменовувати.
Пане Михайло, якщо ми вже говоримо, що робити нам, то давайте згадаємо про те, з чого ми починали, про поляків. В них теж в 19 сторіччі був побудований храм імені Олександра Невського, але як тільки там послабився вплив Російської імперії, храм розібрали, ну так можна сказати, до фундаменту. Чи слід Україні так само йти якимось радикальним сценарієм?
Чи варто його взагалі розглядати?
Я думаю, тут трошки відмінний є контекст, тому що Польща, вона є католицькою державою, і будування під час російського періоду, Російської імперії цього храму, це був дуже явний такий признак того, що імперія хотіла показати свою зверхність, нав'язати те, що не було притаманне полякам. До речі, вони, треба слід зазначити, що не зі всіма храмами так вчинили. Наприклад, храм Марії Магдалени, який також в цей період побудований в Варшаві, він досі функціонує. Зараз це є головний храм Польської православної церкви, яка в 20-х роках ХХ століття здобула свою автокефалію. Я думаю, що такий радикальних дій нам не потрібно. Нам треба більше думати про те, як зробити детоксикацію душ вірян Української православної церкви. Бо ми маємо розуміти, що з ними треба працювати. Вони отравлені просто десятками років цією пропагандою, цими наративами руского міра. І нам треба, і це наші громадяни, це люди, це українці, за душі яких ми маємо боротися. А відносно храмів, звичайно, коли ми маємо Олександра Невського, такі храми треба переіменовувати. Імперія свій час побудувала і храм Володимирівський в Києві і робила, і давала йому свої контексти. Але ми зараз в цей храм сприймаємо зовсім по-іншому і надаємо цьому храму зовсім інші українські контексти. Тому мені здається, що тут більше йде про певні акценти, певне розуміння, тлумачення. От тут є важлива річ. А ну, розбирати храми, це може мати також і певний негативний зворотній такий момент для пропаганди російської, коли вони почнуть цим навпаки хизуватися і показувати, що тут до влади прийшли якісь сатаністи, які вже розбирають святині, і це може бути теж певний негативний такий вплив.
А чи маємо ми повертати історію наших храмів? Зараз багато дискусій точиться довкола того, що московський патріархат не хоче виїжджати з Києво-Печерської лаври. Багато прибічників московського патріархату закидають державі, мовляв, нащо держава туди якусь комісію засилає, що це за комісії, в які часи ми повертаємося. Але я, як людина, яка займається зйомками історичних документальних фільмів уже 6 років, просто зараз хочу розказати історію, яка мене вразила і обурила свого часу. Одного разу ми були на відрядженні в Густинський монастир. Це наш монастир, старовинний монастир, козацький. Гроші на його відбудову давав Іван Самойлович, гетьман. І там монахи, була така традиція тоді в 17 столітті, якщо хтось давав гроші на будівництво там, чи на реконструкцію собору, вони могли цю людину зобразити його портрет на стіні. Це називаються ктиторські портрети в церквах. І от там був великий портрет нашого гетьмана, ось ми бачимо його на екранах, Івана Самойловича. Так от, коли росіянам, точніше московському патріархату, він зайшов в цей монастир в 80-х роках, так вони просто взяли і замалювали портрет нашого гетьмана. Тепер ти туди приходиш, там олійні фарби, де Самойлович, невідомо. От що робити, кому виставляти рахунок за це? Це ж наша історія. Для чого було зафарбовувати нашого гетьмана?
Ідеологічно вони боролися з українством і такими варварськими методами. Звичайно, що я би настоював на те, що такі портрети треба повертати, треба робити реконструкції, і треба, щоб однозначно ті всі такі речі повертати в наш вжиток, в нашу історію. Відносно комісії ми маємо розуміти, що заповідник, він належить Україні, підпорядкований Міністерству культури і інформаційної політики. Я думаю, що міністерство дуже навпаки правильно робить. Я також працюю директором музею Соломії Крушельницької у Львові. Мені дуже, дуже зрозумілі ці всі процедури фондові, перевірок і того, як ми маємо облікувати і як ми маємо цінувати свою спадщину, бо це не є власність якоїсь конфесії, це є власність народу України, і за яку несеться відповідна відповідальність. Якщо є якісь факти зловживань, знищень, якихось речей, які належать до Українського музейного фонду, то, звичайно, за це є відповідні статті, і це і кримінальна відповідальність, і відповідні правоохоронні органи мають це фіксувати і винних людей притягати до відповідальності.
Пане Михайло, в Україні слідом за процесом декомунізації розпочався процес деколонізації. Чи ви вважаєте, що потрібен так званий процес церковної деколонізації, тому що в тій самій лаврі на дзвіниці є двоголовий орел, а на дзвіниці Софії Київської, яку ми дуже часто бачимо і не завжди звертаємо увагу, на самій ліпнині білі, так, це ми бачимо лавру, а в Софії на ліпнині є Двоголовий орел так само. Якщо в лаврі наявність орла нас якби вже не сильно дивує, то те, що ці орли є на дзвіниці Софії Київської, ну це такий несподіваний може бути факт для багатьох. Що з цим робити?
Я би ці символи однозначно демонтував. Демонтував так, щоб їх потім можна було перенести в музеї і розказувати про період, коли Україна була колонією і як Росія нав'язувала свою ідеологію. Навзаєм це треба, звичайно, говорити вже з архітекторами, мистецтвознавцями. Можна би було поставити наш тризуб. Бо це маркування простору. Такі речі це було і є маркування простору. Вони робилися не просто так. Вони показували ці території, до якої країни належать, до якої ідеології належать. І, звичайно, що ми маємо позбуватися таких символів, це робити цивілізовано, демократично, так як демократична європейська країна. Максимально можна їх обережно демонтовувати і передавати чи в історичний музей, чи можна створити музей російського колоніалізму і показувати, як вони знищували українців, як вони боролися. І, звичайно, як їм цього не вдалося, бо Україну вони не змогли до кінця колонізувати, асимілювати. Україна є вільна і незалежна і буде така протягом всього існування людства.
От, пане Михайло, останнє запитання до вас теж, як ви дивитеся на проблематику цього маркування простору? От іще один буквально приклад, це місто Житомир. Там у 19 столітті росіяни побудували Спасо-Преображенський собор, прикрасивши його такими стилізованими вежами, от як ми в Кремлі бачимо на цих вежі кремлівські. От ми зараз можемо теж побачити на екранах цей собор, це Спасо-Преображенський собор. Він, здається, навіть є кафедральним собором Московського патріархату в цьому регіоні. Але на місці цього собору колись стояв інший храм, храм отців Василіан, це греко-католицька церква. От що робити з цим? Чи потрібно нам повертати образ тих святинь, які були перебудовані? Адже це трошки складніший процес, ніж зняти, наприклад, двоголового орла.
Так, це дуже гарний приклад, який ви навели. Він показує, як, до речі, боролися з греко-католиками Російська імперія. Вони просто в 1839 році їх заборонили на правобережній Україні і робили досить сильні репресії. У нас інший шлях, ми не є репресивна країна, ми не деспотія, ми навпаки є демократична країна. Це треба обговорювати з місцевими краєзнавцями, місцевими архітекторами, можливо, меценатами, бо це, як ви зазначили, є набагато складніший процес, який потребує і більше коштів, і більшого залучення. Якщо відповідно знайдеться кошти, знайдеться, буде бажання, то звичайно, що це би було дуже добре його приводити в первісний стан. Хоча, з іншої сторони, я хочу наголосити, що нам найголовніше є думки, душі наших українців, тому нам треба боротися більше за контексти, за інформацію, за те, чим живуть люди. Тобто стіни можуть лишитися і ті такі в тому вигляді, які вони зараз є, але головне, що там була українська мова, що там служилося за Україну, за український народ, за українських воїнів, і також, щоб люди там не чули от про цей руський мір і про цю єдність України і Росії.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо. Михайло Кобрин, релігієзнавець, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, що в наших колег в телевізійній службі новин після 11 години буде пряме включення з Кам'янця-Подільського, де якраз зараз точаться сутички щодо ключів від храму Олександра Невського, які не хочуть віддавати представники Московського патріархату. А ми повернемось буквально за мить.